Фракції першочергові, це є попереднє. Виходить продукт і нічого нема, ні запахів, нічого. Тут буде знаходитися перша турбіна сортування.
Станом на сьогодні є готовність 65% будівельної частини. А завод є одним з таких об'єктів, які для нас є дуже важливими, тому що ми розуміємо, що в час потенційного блекауту, складної зими для нас важливо, щоб завод міг бути вже запущений. Саме тому ми визначаємо спільно терміни по запуску цього заводу до кінця цього року, на початку наступного року, що є критичним. Ми говоримо про запуск самої технологічної частини, яка критично важлива для нас. Ми маємо співпрацю в даному проєкті з Європейським банком реконструкції і розвитку, тобто обсяги загальні, так як ми щойно інформували, мова йде про 250 тисяч тонн в рік. Цей обсяг може зростати.
Станом на сьогоднішній момент всі підрядники активно рухаються по своїм зобов'язанням. Наступних декілька літніх і ще теплих місяців без дощу ми плануємо повністю закрити всі дахові конструкції. Зараз встановлюються металеві конструкції, домонтовуються всі монолітні конструкції для того, щоб в період дощових робіт можна було проводити побутово-внутрішні роботи. На сьогоднішній момент в нас завезено вже досить велика частина обладнання по вентиляційним установкам, по електрогенераторним установкам. Тобто всі роботи ведуться в повному обсязі. Їде ще велика кількість обладнання зараз з Туреччини, тому що там є основне обладнання для власне переробки. Ось, відповідно, ми стараємося зробити все і моделюємо графіки таким чином, щоб жодні, в нас є, безумовно, були проблеми певний час зі світлом, тобто це теж були постійно форс-мажорні переміни робочих програм для того, щоб не зупиняти це будівництво. Станом на сьогоднішній момент ми працюємо досить активно, і я думаю, що при наступних ваших виїздах сюди ви будете бачити суттєві зміни візуальні, тому що на сьогоднішній момент на наступний тиждень буде встановлено дуже велика кількість фасадів, буде відбуватися крівля дахів.
А стосовно загалом вартості, вона також, як і була в контракті, такою і є. 35 мільйонів євро загальна вартість будівництва заводу. А в цій складовій стартово була частина, яка передбачалася як кредитна складова, це 14,7, майже 15 мільйонів. Так? І також грант, який місто отримало від Банку реконструкції і розвитку, це 10 мільйонів. А все решта, вся інша сума коштів – це стартові кошти, які повинні були бути профінансовані як внесок міста.
Завод розрахований на прийомку повністю всього обсягу змішаного типу відходів, які продукує Львів і Львівський регіон. Сміттєвоз заїжджає через пропускний пункт і на пункті зважування зважується на в'їзді, також буде зважуватись на виїзді, зважився і заїжджає в зону прийомки відходів. Заїхав, і ми на даному етапі відбираємо блокуюче сміття, блокуюче відібрали, дали на дозуючий бункер. І йде після дозуючого бункера шредера в кабіну сортування попередньо, де під'їжджає конвейер і є біля кожної людини вічка, в якій правильно розсортовується та фракція, яка необхідна. Після кабіни сортування йде в нас на тунелі біосушіння на біологічну переробку. В біології процес відбувається в середньому від 8 до 12 днів. Після біології, коли прийшло, йде далі на барабанний сепаратор, на відсортування, так само на сепаратор металів, механічне відсортування і відібрання на різні фракції і поділення його. І оце в основному весь цикл, і це є як наші образно в подальшому, які будуть зроблені склади для збирання вторсировини, РДФу.
Треба пам'ятати і про екологічну складову. В результаті діяльності цього підприємства ми будемо мати перероблені певні фракції, ми будемо мати добриво, компост, ми будемо мати паливо РДФ, за яке ми отримуємо кошти, і ми будемо мати 15% екологічно безпечних стабілізованих відходів, які ми зможемо захоронювати.